З серпня 2023 року по лютий 2024 було реалізовано проєкт з реконструкції покрівлі та утеплення адмінбудівлі в Оситняжці за підтримки Acted та Ukraine Humanitarian Fund, який спрямовано на допомогу внутрішньо переміщеним особам, які евакуювалися з зони бойових дій. На базі адмінбудівлі на другому поверсі було створено місце тимчасового проживання, яке розташовано в Кропивницькому районі Кіровоградської області. Наразі тут проживає 34 дорослих та 7 дітей. Було виконано демонтаж старого та монтаж нового даху загальною площею в 665 квадратних метрів. На другому поверсі, де проживають ВПО, було проведено утеплення 22 кімнат побутових та житлових приміщень. Також жителям МТП було передано в користування сушарню та морозильну камеру. Ми щасливі мати можливість реалізовувати подібні проєкти, щасливі робити все можливе для того, щоб зберегти українців.